Це випускник Запорізького ліцею «Вибір» Олексій Горулько. Хлопець склав національний мультипредметний тест з математики на найвищий бал. Мріє пов'язати своє життя із точною наукою, тож з п'ятого класу займається з репетиторами.
Заходжу на таблицю балів, бачу, що в мене двісті, а, а у мене друзі, ну, друзі стоять на подвір'ї школи, чекають на мене. Я до них біжу, такий радісний, кричу, у мене двісті балів з математики, тому цей момент був такий дуже веселий для мене. Я хочу е- вступити на факультет прикладної математики, бажано до Києву, проте я також розглядаю інші варіанти всією Україною.
Через щільний графік занять Олексій неодноразово хотів все покинути, розповідає його мама Світлана Єрошкіна.
І сльози були, і все було. Мама, я не хочу йти до школи, не, не піду, не хочу, все. Більш психологічна підтримка, так, ладочком, ладочком. І... А потім Олексій пішов у, у, на цій хвилі, він сам.
Разом з Олексієм у ліцеї навчалась й Вікторія Нємтіна, яка отримала максимальні двісті балів з математики та української мови. Дівчина зізнається, планує побудувати кар'єру бухгалтера, тож готувалась до іспитів щонайменше по дванадцять годин щодня.
У мене аналітичний склад розуму, я обожнюю усе систематизувати та впорядковувати, тому мені здається, що ця робота для мене. У мене ніколи не було репетиторів, я сама переглядала відеоуроки на Ютубі, розв'язувала завдання, але окрім вчителів, за моїм навчальним процесом більше ніхто не слідкував.
Найвищий бал з математики отримала і випускниця двадцять восьмої гімназії Софія Лавриненко. Каже, до іспитів готувалась самотужки, переглядала відео у Ютуб та розв'язувала завдання у чатах разом із друзями. Зізнається, навчання приносить їй задоволення.
Мені здавалося, що я з, з усіх своїх друзів найменше часу приділяла цьому. Але всі кажуть, що багато. Але я і на ночівлі ходила, і на тренування, і гуляти, все, все що завгодно.
У майбутньому Софія планує пов'язати своє життя з ай ті. Проте, каже, у Запоріжжі залишатись не планує через постійні обстріли. Обирає виш на заході країни. Загалом цього року в Запоріжжі п'ятдесят випускників отримали двісті балів, щонайменше з одного предмета, повідомила заступниця начальника обласної військової адміністрації Людмила Бухаріна. Карина Галунова, Максим Савчук, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.